Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків води з 28 липня по 3 серпня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. У раків на цьому тижні може бути якась пропозиція. Щось вам, можливо, додасться в вашому житті, і вам потрібно знайти компроміс. Можливо, це ваша якась така внутрішня боротьба, і ви не будете розуміти, а чи дійсно я хочу те, що мені пропонують, а чи дійсно мені потрібно ось це нове. В мене і так досить все спокійно, я розумію, як мені щось робити. А коли в нас в житті з'являється щось нове, то нам іноді <clears throat> дуже так, знаєте, складно приймати рішення. Але цей тиждень, він буде для вас тижнем такого, знаєте, вибору. Тижнем, де вам потрібно бути тією людиною, яка, можливо, зможе вислухати іншу точку зору. Ось не робити так, що я роблю, як я хочу. Можливо, до вас на цьому тижні звернеться людина і скаже, можливо, вона така, знаєте, якась відверта може бути розмова. І вам треба бути з цією людиною таким, знаєте, знаходити компромісне рішення. Можливо, те, що вам якось складно буде відмовитись від чогось. Так, знаєте, загасити внутрішній такий вогонь. Але якщо ви погодитесь на те, що вам запропонують, якщо ви зможете, можливо, полагодити з кимось стосунки, знайти компромісне рішення, то ви вийдете з цієї ситуації і в подальшому життю, це, наприклад, це в ваших особистих справах. Ось є якесь каміння, яке на вашому шляху, і ви не можете вирішити це питання. Але якщо ви просто поговорите, якщо ви просто знайдете компромісне рішення, то ви зрозумієте, що ви і не втратили близьку людину, і що ви знайшли компромісне рішення. Тому цей тиждень мені би хотілося сказати вам Щоб ви змогли, а ви можете, ви такі чутливі люди, ви можете прислухатися до інших. Ось прислухайтесь до того, що вам кажуть. Можливо, поради, які будуть на цьому тижні, вони вам будуть дуже корисні. І ви, так знаєте, відпустите від себе щось зайве. І саме поспілкувавшись, саме провевши, коли ви будете проводити ось таку бесіду з людиною, ви можете для себе відкрити щось, і ви зрозумієте, що ось таке компромісне рішення, воно вже давно було потрібне. Я бажаю, щоб ви змогли, так, знаєте, вийти на інший рівень спілкування з якоюсь дорогою вам, близькою людиною. Але пам'ятайте, що вам потрібно знайти компромісне рішення. Вам на цьому тижні не потрібно бути егоїстами. Прислухайтесь до усього, що вам будуть казати. І нехай цей тиждень він покладе якесь таке ваше хвилювання. Ось нехай вони закінчаться, нехай в вашому житті з'явиться новий етап, і ви будете задоволенням таким своїм, на перший погляд, складним для вас рішенням, але воно для вас дуже вдале, воно для вас дуже потрібне. Компроміси. Йдіть на компроміс. Гарного вам тижня! І я впевнена, у вас все буде добре. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. Давайте, скорпіончики, дивитися. Ух, у вас випала карта. Зараз будемо дивитися, до чого вона. Що у вас буде на цьому тижні? А на цьому тижні у скорпіончиків нібито у вас будуть якісь фінансові надходження, але з приходом оцих коштів нібито виникне інше питання. А як мені правильно вкласти ці кошти, щоб мені було корисно потім, в майбутньому? Нібито у вас ось таке хвилювання саме за майбутнє. Тому що коли прийшли кошти, це дуже добре. Але ви розумієте, що ви такі люди, що вміють добре аналізувати. Ви не можете так, знаєте, витрати все Залишитеся без копійки. У вас такого нема. І тому ви будете хвилюватися. А якщо я витрачу чи кошти, а в майбутньому це не принесе мені якогось розочарування, чогось такого, що для мене буде некорисне. І нібито для вас це буде такою, знаєте, важкою роботою. Ось такий аналіз. І ось ця карта, яка випала, по-перше, вона каже про те, що у вас є якесь обмеження, що до вас приходить щось, але з цим приходом нового з'являється навпаки якесь обмеження в чомусь. Коли у вас такий, знаєте, відкриваються можливості, вам хочеться, щоб, знаєте, воно проходило все з легкістю. Але карти кажуть про те, що у вас попереду дуже така складна робота, дуже такий, знаєте, складний аналіз, щоб все охопити, щоб нічого не пропустити, щоб щось вкласти в таке, що вам принесе користь. Я бажаю, щоб кожен ваш крок був вимірян. А ви можете це робити. Щоб ваші ось такі надходження, їх було трохи більше, чим ви очікували. Щоб ви не хвилювались про ваше майбутнє, щоб ваші вкладення, щоб вони були правильними. Нехай цей тиждень буде тижнем такого аналізу. Нехай на цьому тижні кожен ваш крок буде вам зрозумілим. Я бажаю вам гарного тижня, впевненості у собі. І нехай у вас все вдається. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Давайте, мої любі, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. У рибок на цьому тижні, можливо, саме на початку, буде якась така неочікувана новина. До вас така, знаєте, прийде інформація, можливо, на деякий час вона вас просто, знаєте, так заставить вас трохи проемоціонувати. Щось ви на деякий час будете навіть розгублені, а що взагалі відбувається. Але то вам на допомогу приходить ваш янгол-охоронець.
Придивляйтесь до будь-яких знаків на вашому шляху. Карти кажуть про те, що що б не відбулося, вам треба бути дуже спокійною людиною. Рішення приймати спокійно, беземоційно, а ви вмієте так робити. І саме ці рішення, які ви будете приймати стосовно цієї інформації, тому що відбулося саме від спокою, залежить правильний, більш вдале рішення. Я бажаю, щоб на цьому тижні ви були під захистом вашого янгола-охоронця, щоб в вашому житті не було зайвих емоцій і хвилювань. Я бажаю, щоб інформація, яка приходила до вас, вона була лише позитивною, щоб ви змогли правильно проаналізувати все. Можливо, те, що буде таке на початку вашому тижня, можливо, воно вам просто не потрібно, і від вас відходить щось зайве. Тому, якщо у вас на початку тижня щось не вдалося, щось так, знаєте, зруйнувались якісь ваші плани або ваші очікування, якось вони розсипляться, то пам'ятайте, можливо, воно вам просто не потрібно. Можливо, вас просто охороняє ваш янгол від чогось зайвого, вас просто звільняє. Я бажаю, щоб на цьому тижні і завжди ви були під захистом, щоб в вашому житті не було нічого зайвого. Нехай воно відходить, нехай попереду вам відкриваються нові можливості. Гарного і легкого вам тижня! Будьте завжди під захистом. Легкого тижня вам! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!